Ти вже великий, тому мусиш після себе прибирати. Сьогоднішнє трудове доручення стосується твого робочого столу. Після будь-якої роботи з фарбами, клеєм чи пластиліном або роботою в прописах клади на місця все канцтоварне приладдя. І на наступний раз ти швидко знайдеш, де і що знаходиться. Після малювання та аплікації ретельно вимий пензлики, просуши фарби і тільки після цього склади їх у шухляду. Роботи теж треба висушувати, щоб ними не забруднити поверхню столу. Після малювання або роботи в зошиті заточи всі олівчики точилкою, і вони будуть готові до наступної роботи. Потім протри стол вологою чи сухою серветкою.